Пане Віталію, що вас задовольняє у проєкті бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік, а що вас навпаки розчаровує? Ваша загальна оцінка.
Ну, загальна оцінка, бюджет не можна не критикувати. Те, що ви сказали, що йде битва за бюджет, ну, зрозуміло, що це не та битва, яка сьогодні у нас є на полі бою, але йде відстоювання позицій, різних думок, і це є нормальний процес.
Угу.
Те, що нам не вистачає коштів на оборону, те, що нам не вистачає коштів на підвищення ще більше соціальних норм, ми теж це розуміємо.
Вистачає наскільки? Ми ж маємо якісь певні прорахунки, скільки нам потрібно і скільки не вистачає?
Не... Дивіться, ми сьогодні не говоримо за підняття кардинальної пенсії, так же? Ми не говоримо, що ми там людям з інвалідністю щось піднімемо. Ми сьогодні тільки підняли на один мільярд для житла для внутрішньопереміщених осіб і п'ятсот мільйонів для внутрішньопереміщених.
Угу.
І все. Ну, ще зарплату вчителям підняли трохи. І... А далі ми ж розуміємо, що інфляція у нас іде, ціни у нас ростуть, але виплати соціально незабезпеченим людям у нас поки що не, ну, вони не, не можуть наздогнати ці ціни.
Угу.
І цей процес, на жаль, буде повторюватися в наступному році. Свідомо бюджет планувався з урахуванням того, що війна буде йти весь рік. Якщо вона завершиться раніше, дай Боже, щоб так було.
А що тоді відбудеться?
Ну, тоді прийдеться сідати, і є такий термін зміни до бюджету. Я сподіваюся, це будуть приємні зміни до бюджету. І дай Боже, щоб вони відбулися, от тоді ми вже будемо говорити про підняття соціальних стандартів. Хоча ми, наприклад, розуміємо, що проблема номер один для тих же внутрішньопереміщених осіб – житло, от не забезпечимо їх житлом.
Угу.
Це потрібна така сума, як півтора річного бюджету держави України. Ми не можемо це зробити. Тому ми, наша команда Тимчасової спеціальної комісії, запропонували прем'єр-міністру звернути увагу на житло в сільській місцевості.
Угу.
Якщо в перші місяці війни в основному переселенцями були люди, ті, що жили в містах, от сьогодні у нас Покровський район, біля Добропілля села, села Дніпропетровської області вже, на жаль, Херсонщина села, люди сільської місцевості. Чи потрібно, ну вони себе навіть некомфортно будуть почувати, наприклад, в столиці. І ми провели такий експеримент в селі Бирлівка, це Золотоніський район Черкаської області. Наша громадська організація придбала чотири будинки для сімей з дітьми, будинки з газом. І ви знаєте, люди приїхали з задоволенням, і велике задоволення отримала і місцева громада, тому що приїхали люди, в агропідприємства з'явилася ще робоча сила, а найбільше зрадів директор школи, тому що з'явилися діти, і питання про закриття школи відпало.
Завдяки чотирьом будинкам?
Завдяки поки що чотирьом сім'ям.
Ви скільки туди поселили людей, скільки сімей в чотири будинки, я перепрошую.
І ви знаєте, така ситуація сьогодні ж ми говоримо, що нам потрібна робоча сила, нам потрібні трудові ресурси не лише в містах. От, наприклад, в тому ж самому Золотоніському районі, але вже в Іркліївській громаді, Пару тижнів тому ми були у громаді і вияснили ситуацію. Там керівник агрофірми відремонтував два житлові будинки і п'ять квартир в двоповерхівці, аби тільки до нього приїжджали сім'ї, і якби вони тільки йшли на роботу, причому зарплата там двадцять тисяч плюс офіційна і весь соціальний пакет. Ми сьогодні цю інформацію через наші засоби інформації передали переселенцям. Ви знаєте, вже є бажаючі, які будуть переїжджати. І хочу відмітити, навіть якщо ці люди отримають компенсацію від держави по програмі «ЄОселя», то це буде не два мільйони. От е, максимальна вартість будинку, той, що ми придбали в селі Бирлівка, це була двісті тисяч гривень. Є ж різниця. Тут і держава економить кошти, і люди не колись дочекаються журавля в небі, а в них синиця буде в руках уже сьогодні.
Ініціатива для того, аби придбати житло у селах для людей, наприклад, зі сходу нашої країни. Зараз на якому етапі ми чекаємо затвердження, чекаємо постанови, чекаємо відповідного законопроекту, який згодом стане законом. Яка процедура?
Ми озвучили цю пропозицію прем'єр-міністру. Сьогодні ми очікуємо постанову Кабміну. В бюджеті ми кошти передбачаємо, а тепер, відповідно постанови, ці кошти будуть виділятися сім'ям, які знайдуть житло.
Угу.
І тут ми вже прив'язуємося до програми «Прихисток робота». В базі будуть ці квартири, і люди можуть спокійно собі знайти ці, це житло і переселитися, і проживати в безпечній місцевості, і мати роботу. І діти будуть навчатися в нормальній школі не онлайн, а будуть ходити в школу. І, повірте, живе спілкування дітей багато вартує.
А як люди зможуть самі для себе обирати, в який район, в яке селище вони зможуть а, переїжджати? Яка загалом ось тут система? Як я розумію, якщо ви запропонували, то ви надали і деталі, як це може все відбуватися і як це працюватиме на практиці.
Ну, тут вже ув'язується один закон, це сорок вісімдесят про інвентаризацію майна, яке може бути використане для проживання внутрішньопереміщених осіб.
Угу.
Тут треба ще підігнати обласні владу на обласному рівні, щоб вони побільше дали інформації, і буде створена така електронна мапа. Людина може заходити і вибирати собі не просто місцевість, конкретний населений пункт, і може ознайомитися із житлом, яке вони собі можуть обрати для проживання. І тут в підсилення цієї, цієї інформації може бути ініціатива і розробка нашої колеги Галини Янченко «Прихисток робота». Ми розуміємо, що і житло – це проблема номер один, але люди бажають, якщо поселитися, то ще щоб у них там була робота.
Угу.
І я вам навів приклад в Іркліївській громаді. Таких е, ну, ситуацій багато по Україні, коли керівники підприємств, аграрних підприємств, якщо в сільській місцевості, і не лише в містах, вони готові надавати житло тим спеціалістам, які приїдуть. Тобто людина ще буде створена така база робочих місць, і це буде передбачати, ця база, що їй, цій людині ще нададуть там і місце для проживання.
Угу.
Угу. А ви говорите про ініціативу платформу «Прихисток робота». Зараз, колеги, так, ось бачимо офіційну сторінку. Ви говорили, що це гарна ініціатива для допомоги внутрішньо переселеним особам. Міністерство соціальної політики про це повідомляє, Сім'ї єдності України. Відтак переселенці зможуть знайти роботу та житло, аби повноцінно адаптуватись у нових громадах. Зокрема, офіційний сайт містить вакансії, де роботодавець надає житло, програму перекваліфікації та перенавчання, співпрацю держави та бізнесу, а також є можливість знайти вакансію для, за допомогою штучного інтелекту. Зараз наскільки вже можемо сказати, що ця історія працює, пане Віталію?
Я скажу, що ця історія починає працювати. Вона була презентована на минулому тижні, але я згадував свою колегу Галину Янченко.
Угу.
Пам'ятаєте, розпочалося широкомасштабне вторгнення. І от Галина, от програма «Прихисток» звідки появилася? Люди, які безкоштовно приймали до себе на проживання внутрішньо переміщених осіб, їм відшкодовувалася плата за комунальні платежі за цих людей.
Угу.
Для держави це не було велике обтяження, але багато людей скористалося цією програмою, і ті ж самі переселенці, вони відчували, що, ну, особливо в перші місяці, коли вони приїхали в стані стресу, без коштів, без нічого, тут в перші місяці ця програма дуже гарно спрацювала. Після того колега вирішила допрацювати, розширити цю програму. І я вважаю, що ця програма, от давайте через місяць, якщо е, зустрінемося, ми вже будемо говорити про перші результати, і я впевнений, що вони будуть позитивні.
Дуже би хотілося, щоб цей проект не залишився виключно на папері, а він дійсно був реалізований. Я про що говорю? Говорю, ось машиніст, муляр, бухгалтер і так далі. Є дуже багато чоловічих професій. Ми розуміємо, що ситуація у селах, наприклад, дуже ускладнена з моментами мобілізації. Там точно не вистачає чоловічої сили. Тут ще потрібно, знаєте, зірочку намалювати і сказати, даємо бронювання.
Е, Ті підприємства, про які я говорив перед цим, агропідприємства, вони мають можливість бронювати своїх працівників.
Чи не так? Угу. Угу.
Законом це передбачено і, може, й дійсно варто ставити зірочку, але ми розуміємо, що сьогодні багато чоловічих професій вже освоїли жінки. Сьогодні можна поїхати і побачити, як на тракторі їздять молоді жінки, і вони збирають врожаї, сіють пшеницю і все таке інше. На жаль, це, я вважаю, ненормальна ситуація. Краще би було, якби заброньовані чоловіки цим займалися.
А як відстежити наступний момент, аби роботодавці не зловживали, можливо, цією вразливістю переселенців? І бо є регіони, навіть коли немає роботи для самих місцевих, і ця ситуація дуже знайома.
Корупційні якісь певні ризики? Чи повністю все придбали? При-, прибрали?
Ви знаєте, це, це більш застаріла така інформація. От е, сьогодні, що проїхати в сільські регіони, ті, хто бажають працювати, вони знайдуть собі роботу.
Угу.
І навпаки, сьогодні є маса вакансій.
Угу.
І ми сьогодні згадували рослинництво, але й в тваринництві сфері. От на молочно-товарних фермах, на свинокомплексах, на, там, де вирощують пта, птицю, там, курей, качок і інших.
Угу.
Так, тому робота є.
Домашню худобу. Угу.
Робота є. Я розумію, не всі люди з села можуть поїхати, з міста можуть поїхати працювати, але люди, які до цього проживали в сільській місцевості, ідуть, працюють, і є дуже багато уже фактів і випадків, що люди працюють і задоволені, і не збираються більше нікуди переїжджати. Тим більше, що ми розуміємо ситуацію, що найближчим часом повернення не передбачається.
Пане Віталію, п'ятсот мільйонів, з вашого дозволу, я повернусь до цієї цифри, що стосується допомоги з житлом у селах для В П О. Скільком людям ми можемо допомогти, скільки сімей можуть отримати за цією програмою житло? Ви називали, я розумію, що в кожному регіоні, в кожному селі ціна може коливатись, наприклад, десь сто тисяч гривень будиночок може коштувати десь двісті, але орієнтовно, чи є ось, ось оці дані?
Ви абсолютно праві. Ціна залежить від регіону і від того, наскільки населений пункт далеко розміщений від хоча б районного центру.
Угу.
Вартість, зрозуміло, що буде різна, але в середньому, якщо так взяти, від ста тисяч є і до семисот тисяч, але в середньому чотириста-чотириста п'ятдесят тисяч. І ми розуміємо, що якщо в місті це може бути одна квартира, то в селі це мінімум чотири будинки, навіть якщо про село говорити, то це не квартира в основному, а будинки, можуть чотири сім'ї поселитися і мати газ, в багатьох випадках воду. А якщо води нема, на прикладі тієї ж Бирлівки, місцева влада колодязь зробила, на весну воду обіцяє людям у будинок провести.
Угу.
Тому я думаю, що багато чого буде ще залежати від місцевої влади, які хочуть, щоб у них були працівники на агропідприємствах і діти в школі, щоб не закрилася та сама школа.